Зняли, розрізали, вибили ту екологію, машина почала їхати. Має бути такий спеціальний ножик. Акуратненько. Чикс. Фу. Відкрили ми вже середину. Зараз це беремо ломом, вибиваємо. Всім доброго дня! Сьогодні піде мову про екологію, про AdBlue, а так як в Європі говорять, про Blue. Покажу, як ми цю причину устраняємо, як ми це робимо, і все по можливості розкажу те, що сам розумію. От, у нас є така машинка Volvo FH 13 2007 рік. В неї пробіг 1 320 000 і прийшов час вирізати екологію. Вирізаємо екологію через те, що у нас не працює AdBlue, у нас AdBlue відключено, і мочовина не попадає ось туди, і воно все забиває. Сьогодні у нас буде, знімемо хроміровану кришку, виріжемо в AdBlue отвір, заліземо туди, виймемо ту всю екологію і назад те все заваримо. Ось така буде робота зроблена. Причина, чому ми то робимо, ось така. Є виход от від колекторів, від турбіни сюди. Коли ти їдеш, коли ти навіть на заведену, через оці всі дири, через де тут хамути, один, другий, третій, звідти січе воздух, от вже відход, бо немає куди йому діватися. Тобто висновок один – забита екологія. Був у нас вже такий випадок на одній машинці, зараз ту машинку покажу. Був у нас випадок от на татиній машині. Ми тут вирізали його. Точно таку саму процедуру робили, так як я вам кажу. От це вже все на місці стоїть. Тоже дуже сікло звідси. Тут ще машина не підготовлена. Дуже сікло. Причина така: загрузилися, турбіна не дує, не хоче їхати, і машина дуже мучиться. Тобто під горбок, що ми виїжджаємо, там, допустимо, шостою, то вона виїжджає третьою, вона душиться і, ну, непонятка, чого вона душиться.
Прийняли рішення на полі послабити хамути. Послабили хамути, тобто, щоб воздух десь дівався. Почав воздух видушувати через хамути, через ось ці зазори, машина почала їхати. От і зробили вивод, що це AdBlue. Зняли, розрізали, вибили ту екологію. І там є така плівка, така обмотка, яка тримає, що воно там не тарабанило і його не розбивало. Ну, типу, в такій обмотці воно. Та обмотка попала на вихлоп, іменно трубу закрила, і машина душилася і не хотіла їхати. Хоч тут екологія була нормальна. От, ну туди ніяк не достатись, ні через глушак, хіба через низ підлазити до того і його робити. Одним словом, тут це зроблено, і машина почала зовсім по-другому їхати. Ця машина була в роботі, приїхала, вона не підготовлена ще до сезону, а до цієї вже помаленьку приклали рук. Є в YouTube каналі, є в Тіктоці. Трошки ми її підули, поновили, от трошки коло неї попрацювали, і ця машинка готова вже в роботу. Балки одні ті самі, але подивіться, яка вища, яка нижча. Теж 80 резина, все-все-все, просто от різниця. Напишіть в коментарях, чому так. Ось цих раз, два, три, четвертий теж відкрутився. А от два вже зализалася зірочка, і будемо використовувати такі ми маємо такі насадочки. Правда, ніколи вони нам не пригождалися, бо не можна ними відкрутити. Ну, зараз спробуємо, а вдруг щось поможе воно. Зараз чуть-чуть засвірлюємося і ними працюємо. Зробив я ось таку приспособу, від мечки взяв і на вивороть різьбу відкручувати. Буду пробувати. Ці всі пішли, одна ця не пішла і оця друга. Зараз буду пробувати помаленьку її викручувати. Професійно викрутив. <laughs> Такий у нас болт був. Зараз переходимо до другого. Перший раз допомогла нам ця штука.
Так, ось і зняли ми вже хроміровану накладку. Тут у нас такий пом'якшувач і самий бак. Ага, тут ми до них можемо долізти. О, я би їх тут не повідкручував, мабуть. Ну, одним словом, можна нарізати різьбу і це все зробити. Добренько, зараз вирізаємо отвір, який нам потрібен. Легенько, акуратненько вибиваємо і долазимо туди. Так, вирізаємо отвір, аби його достати, а потім знову поставити на місце. Зараз це все зачищаємо і вирізаємо чим більший отвір. А чому чим більший отвір? Бо під цією бляхою є ще одна бляха. Тобто ми вирізаємо зараз чим більше, і щоб туди зараз ще один будемо вирізати. Зараз зачищаємо, розмічаємо, щоб у нас прямі якісь угли були, щоб легше було різати. Працюємо.
Так, вже я його відрізав по тому, що розмітив. І зараз легесенько буду вскривати. Під цією бляхою зараз у нас буде така вата. Ту вату треба теж акуратно відкрити, достати і легенько її вирізати, щоб потім так само закласти. Та ватка не горить. От. Така у нас грубиною бляшанка. Так ми її вирізали. І зараз її треба теж по контурах пройти. Того разу болгаркою вирізали, але я от тільки що попробував ножем, до тої бляхи ще я достаю. Так, ми її акуратненько вирізаємо. Ой. Пішло не так трошки, ну ладно. Фу, нею не дихати. Має бути такий спеціальний ножик, бо інакше не буде нічого. Інакше не буде. Так. Ну що, пробуємо підковирати його. Акуратненько. Чикс. Фу. Так, ось таке ми маємо. От воно таке грубиною. Добре, може і тут того, чи не треба вже його різати? Відкрили ми вже середину. Така у нас екологія, хоч вона має бути от приблизно ось така. А вона вся загорівша з нашими солярками. От, і плюс те, що екологія не працює, воно не чисте його, воно забиває. І через вихлоп воно шипить, лізе і не може його продушити. І мотор душиться, і відповідно не їде та 440.
Так що ми зараз цього беремо ломом, вибиваємо, ці круги виймаємо, і машинка має заробити зовсім по-другому. Приготував я вже перфоратора. Зараз мішка якогось положу, аби його це все складати, ту екологію. От, і трошки в нас перекур, вірніше не перекур, а обід. Мама хоч і на городі порається, але покликала нас, пора їсти. Тут чуть-чуть пройдусь, покажу. От у нас такий обід. Це картопелька з кетчупом, помідорчики, закруточки. І сідаємо обідати. От хоч кропили ми в нас персики, але персики якась хвороба чіпляється. І є персики, але листя чуть-чуть посохли. Но до персиків ще є черешеньки у нас. Такі ось червоні, червоні, зараз таку зближу. Вже що не раз, що не день, то червоніші. Накинули сітку, аби шпаки не їли. І скоро будемо їсти черешеньки. Всім приємного перегляду, а ми обідаємо. Ново, що ні? От вибили один, є такий самий другий. І зараз верх-низ вибиваємо і включаюся. Вибив я вже верхню два тих каталізатора. От вийшло воно пів мішка. І хто з таким стикався, там така обмотка, в батька була така тканина. Ось тут така типу вата, і вона така мідна стружка, чи ну, <laughs> точно не золото. От, ну, на всякий случай ми його зберемо. Такий воно має вигляд. От тут один стоїть, блін, гострий, а там другий стоїть.
От. Зараз працюю над цим, так само один і другий. Виймаємо цю екологію, заводимо і демонструємо вам, як воно виглядає. Ну що, помаленько я вже дійшов до того, що вже вибив ту екологію. Тут два коржа було і отут два коржа було. В батька цього одного вже не було, так він вже аж розсипався. От, одним словом, ось так зараз. Це все попідкидаю, фініш позабираю з машини і заводжу, показую вам, як вона працює на вибитій екології. Це 1500, такий звук. Помаленько збавляю. Чистимо і зашиваємо все назад. Зняли масу, відключили масу і починаємо зварювальні роботи. От, виставляємо кисень, вуглекислоту. Хоча і закрутив був. Працюю десь ось на такому. Так не шипить. Під'єднав. Мікт 308. Починаємо роботу. Помастили сопло, трошки почистив, аби краще працював полуавтомат, і продовжуємо далі роботу.
Ось тут покажу, дуже велика така щелина. Трошки треба було навіть його сюди посунути, бо тут легко варити, а тут вже тяжко варити. Але зараз помаленьку це все наплавляю. Тут вже закінчено. Та гарно вийшло. <coughs> І тут гарно вийшло. Ну а там далі трошки страхіття. Ну, результат. От я його настроїв більш-менш. Зараз покажу на 18, а подача 3,5. І поки що влаштовує. Проварив ось тут, тут страшно, бо тут великі були зазори, і зараз ще залишилося низ і оця сторона. Підключаємо масу і зараз будемо заводити, дивитися, чи все в порядку. Маю на увазі, чи немає ніде пропусків. Тут маса. І заводимося. Воно вже таке нагрілося, але то сварка, в принципі. Все, супер. Тут вже не шипить на з'єднаннях і робить екологія так, як треба. <laughs> Но без екології. Все, глушимося, знімаю масу і заварюємося. Не забуваємо про цю вату. Вату теж назад. Вона не горить, можна варити. Ставимо вату. Зараз її сюди беремо. Ось така у нас вата. То у нас теплоізоляція, аби ця стінка не гріла цю крепко. Зараз прихоплюємо, і та сама процедура зварювання буде йти. Експериментую, ставлю тако на штатив. Експериментую такі всякі відосики, аби вам більше показати і більше розказати. От, з вас лайк, заказав я штатива, бо зараз користуюся таким стабілізатором, яких має три моторчика, і мені їх дуже шкода. А стабілізатор стоїть 500-600 гривень, і вже, що не кажіть, не так його шкода, того стабілізатора. Так, помилку свою виправляємо, робимо зазори всюди, всюди однакові.
Так, ще щось підтримав, але таке. Так, робимо по центрі. Приварюємо, аби ніде не тікало. І ще ось тут направимо його, аби по центрі було. О, так супер буде. Все, завод. Чикс. Так, трошки не такий звук. Тут нам підняти, тут ми зараз притулимо. І є. Тут теж притиснемо. Є. Проходимось тут. Тут у нас чуть-чуть нажати. Є. Тут теж порівняв. Теж є. Верх чуть-чуть треба на себе його взяти. Тут все добре. Можна, в принципі, тут прихопити, але давайте вже накинемо маску. Тут є. Верх хочу регульнути трошки. Є. І, ага, ось тут же. І ось тут. Зафіксував і проварююся. Всім приємного перегляду.
Така робота була зроблена. Зараз ставимо кришку, ну ще поробимо різьби. Кльопочком зробив дири. Верніше не дири, а закльопочки. От просверлив, стягнув алюмінієвими закльопками, бо металу не було. А ці всі живі. І забув ще на кінець сказати, обробити краскою чи ґрунтом, аби воно не гнило. І там глибше я теж забув зробити. От тако обробляємо, аби воно не ржавіло. І накидаємо зараз кришку. Всім дякую за перегляд, хто дивився. Думаю, відео буде корисне. От, перевірено часом і роботою. До побачення.